Ви коли-небудь сідали перед дорогою, стукали по дереву чи оглядались, аби чорна кішка не перебігла вам дорогу? Впевнена, хоч щось з того, що я перелічила, ви точно робили. Вітаннячка всім! Мене звуть Анастасія Павлюк. Я от у всі ці забобони не вірю, але цікаво ж, від чого вони пішли і чому усі так бояться тих чорних кішок, які можуть перебігати дорогу.
Отож, про чорних кішок кажуть, якщо вона перебігла дорогу, трапиться нещастя. Таке вірування зародилося ще в часи середньовіччя. І тут, уявіть, замішані відьми. Адже за переказами їх часто супроводжували чорні коти. А у давнину люди навіть вірили, що сама відьма може перекинутися на кішку.
Якщо дорогу перебігла чорна кішка, то ймовірно, що це була відьма в подобі тварини. А ще дуже велику роль відігравав саме чорний колір кішки, адже він здавна асоціювався з темними силами та нечистю.
Але не кішкою єдиною. Є багато забобонів, пов'язаних із одруженням. Наприклад, не бачити наречену у весільній сукні, поки вона не буде біля вівтаря. Але тут є цілком логічне пояснення. Раніше шлюби укладалися, скажімо так, з економічною метою. Щоб цю угоду було виконано, нареченому і нареченій заборонялося зустрічатися одне з одним. Це мало попередити відмову.
Ви коли-небудь сідали перед виходом з дому? Бо я так. Зазвичай цей обряд проводять напередодні довгої мандрівки. Людина сідає перед дорогою і одну хвилину проводить у тиші. Вважалося, що це береже від чогось поганого в дорозі, і людина зможе щасливо повернутися додому. Тьфу-тьфу-тьфу. А так робили, от, наприклад, сказали щось і тоді тричі плюнули через плече. Цю дію виконували, щоб відвернути щось лихе або не наврочити.
Слина першочергово виконувала захисну функцію, оскільки мала властивості води. Люди вірили, коли ми символічно плюємо, то очищаємо свої або чужі слова від негативного значення.
Частіше за все плювали тричі через ліве плече, бо в народній уяві ліва сторона відповідала за те, що йде від лукавого. Вважається, що у нас на правому плечі сидить добрий ангел, а на лівому чорт. Тому, коли плюємо тричі через ліве плече, то ніби плюємо на злого, щоб він нас не спокушав.
А якщо не плюнути тричі, то постукати по дереву. Властивості цього вірування у тому, щоб попередити якесь лихо. Дерево має захисний ефект, бо дерев'яна поверхня – це як щось стабільне. І коли ми стукаємо по ній, то ніби звертаємося до наших предків, щоб вони нас захистили.
Насправді, ми постійно прагнемо привернути удачу, ґрунтуючись на забобонах. Хтось цьому придає більшого значення, хтось меншого. І цікаво, що ж буде із забобонами далі. Побачимо. А на цьому у мене усе. З вами була Анастасія Павлюк. Па-па-па-па!